Ганс Крістіан Андерсен. Квіти маленької Іди. Бідні мої квіточки померли, сказала маленька Іда. Ще вчора ввечері вони були такі красиві, а тепер усі посхилялися. Від чого це вони так? Запитала вона студента, що сидів на дивані. Вона дуже любила цього студента. Він умів розповідати надзвичайно цікаві історії і вирізати з паперу дуже забавні картинки, сердечка з крихітками-танцівницями всередині, квіти й чудові палаци з дверима, які можна було відчинити. Великий витівник був цей студент. Чому у квітів такий поганий вигляд сьогодні? Знову запитала Іда і показала йому зів'ялий букет. Знаєш що? Сьогодні вночі квіти були на балу, от вони тепер і посхиляли голівки. Та квіти ж не танцюють, здивувалася Іда. Танцюють, заперечив студент. Ночами, коли темно і всі ми спимо, майже кожну ніч у них буває бал. А дітям не можна піти до них на бал? Можна, сказав студент, адже маленькі маргаритки й конвалії також танцюють. А де танцюють найкрасивіші квіти? Запитала маленька Іда. Ти була за містом, де стоїть великий палац? Влітку у ньому живе король. І де такий чудовий сад з квітами? Пам'ятаєш лебедів, які підпливали до тебе за крихтами хліба? Ось там у квітів і бувають справжні бали. Я ще вчора була там з мамою, сказала маленька Іда. Але тепер на деревах немає більше листя, а в саду немає квітів. Куди вони зникли? Влітку їх так багато. Вони всі в палаці. От би тобі подивитись. Дві найкрасивіші троянди сідають на трон. Це король з королевою, а червоні півники стають біля них і вклоняються. Це камер-юнкери. Потім приходять інші прекрасні квіти і починається бал. Гіацинти і крокуси удають із себе маленьких морських кадетів і танцюють з панночками, голубими фіалками. А тюльпани і великі жовті лілії – це літні дами, і вони стежать за тим, щоб усі танцювали поважно і взагалі поводилися пристойно. А квіточкам не перепаде за те, що вони танцюють у королівському палаці? Запитала маленька Іда. Але ж ніхто не знає, що вони там танцюють, відповів студент. Правда, старий доглядач іноді вночі загляне у палац з великою в'язкою ключів у руках. Але квіти, як тільки почують дзеленчання ключів, зразу ж притихнуть, сховаються за довгі фіранки, що висять на вікнах, і тільки ледь-ледь виглядають звідтіля однім оком. Тут щось пахне квітами, бурчить тоді старий доглядач, а бачити нічого не бачить. От цікаво, сказала маленька Іда. Виходить, я теж не можу їх побачити. Можеш, відповів студент. Заглянь у віконця, коли знову підеш туди. От і побачиш. А квіти з ботанічного саду теж можуть прийти туди? Ну, звичайно, можуть, відповів студент. Адже вони вміють літати і літають, коли захочуть. Хіба ти не помітила, які красиві метелики, червоні, жовті, білі? Вони ніби справжні квіти і колись були квітами. Їхні пелюстки перетворилися у справжні крила. Ти ж це сама бачила. Ось що ти повинна зробити. І нехай потім дивується професор ботаніки, який живе тут недалеко. Ну, ти, ти ж його знаєш.
Коли прийдеш в його сад, розкажи якій-небудь квіточці про великі бали у королівському палаці. Квіточка розкаже про це іншим, і всі вони втечуть. Професор прийде в сад, а там ні однієї квіточки, ото здивуються. Куди ж вони зникли, подумає. Та як же квіточка розкаже іншим? Адже квіти не розмовляють. Звичайно, ні, проговорив студент. Ти сама бачила, як вони гойдаються. Ледь подме вітерець, як ворушить своїми зеленими листочками. І вони так само добре розуміють одна одну, як ми, коли розмовляємо. А професор розуміє їх? Запитала маленька Іда. Звичайно. Якось ранком він прийшов у сад і бачить, що висока кропива робить знаки своїми листочками прекрасній червоній гвоздиці. Ось що їй говорила кропива. Ти така мила, я тебе дуже люблю. Професору це не сподобалось, і він ударив кропиву по листі, а листя у неї все одно, що у нас пальці. Ударив і обпікся. От цікаво, сказала маленька Іда і засміялася. Ну хіба можна забивати голову дитині такими дрібницями? Обурився нудний радник, який теж прийшов у гості до батьків Іди і сидів на дивані. Він терпіти не міг студента і завжди бурчав. Що за дурна фантастика? Маленька Іда понесла квіти до столика, на якому стояли всі її іграшки. В ляльковому ліжечку спала лялька Софі, але маленька Іда розбудила її. Тобі доведеться встати, Софі, сказала вона, і цю ніч провести у шухляді. Бідні квіти хворі, їх треба покласти в твою постіль, тоді вони, можливо, видужають. І вона вийняла ляльку з ліжечка. Вигляд у Софі був дуже незадоволений, але вона не сказала жодного слова. Маленька Іда поклала квіти у постіль, вкрила їх одіяльцем і веліла їм лежати тихо, обіцяючи за це напоїти їх чаєм і завіряючи, що тоді вони вранці встануть зовсім здоровими. Весь вечір оповідання студента не виходило у неї з голови, і, збираючись іти спадки, дівчинка не витримала і заглянула за опущені на ніч віконні фіранки. А я знаю, що вночі ви підете на бал. Квіти зробили вигляд, що нічого не зрозуміли, вони навіть не ворухнулись. Та маленьку Іду не проведеш. Вона ще довго думала про одне й те ж саме і уявляла собі, як це, мабуть, красиво і мило, коли танцюють квіти. Та серед ночі маленька Іда раптом прокинулась. В кімнаті, де лежала дівчинка, було тихо, на столі горів нічник, і батьки дівчинки міцно спали. Цікаво, чи сплять мої квіти в ляльковій постілі? Вона підвелася, щоб подивитись, і ось їй здалось, ніби в сусідній кімнаті грають на роялі, але дуже тихо, тихо і ніжно. Такої музики їй ще не доводилося чути. Мабуть, що квіти танцюють, сказала собі Іда. Як би мені хотілося на них подивитись. Хоча вона не посміла встати з ліжка, щоб не розбудити батьків. Але маленька Іда не витримала. Тихенько вилізла з ліжка, підкралась навшпиньки до дверей і заглянула у сусідню кімнату. О, як там було гарно!
В цю хвилину почувся стук, ніби щось впало зі столу. Іда подивилася в той бік. Виявилось, що це маслянича верба швидко зіскочила вниз до квітів, бо вважала себе їхньою родичкою. Верба, прикрашена паперовими квітами, теж була дуже мила. На верхівці її сиділа крихітна воскова лялька. Гулко тупаючи своїми трьома червоними дерев'яними ніжками, верба стрибала серед квітів. Вона танцювала мазурку, а інші квіти не знали цього танцю, тому ще були дуже легкі і не могли тупати з такою силою. Та ось лялька на вербі раптом витягнулася, завертілася над паперовими квітами і голосно закричала. Ну, хіба можна забивати голову дитині такими дрібницями? Що за дурна фантастика? Паперові квіти вдарили її по тонких плечах, і вона зовсім зіщулилася, перетворилася на крихітну воскову ляльку. Це було так забавно, що Іда не могла втриматися від сміху. Верба продовжувала танцювати, і раднику хоч не хоч доводилося танцювати разом з нею. Все одно, чи витягувався він на всю довжину, чи залишався крихітною восковою лялькою в чорнім кристальнім капелюшку. Нарешті квіти, особливо ті, що лежали в ляльковому ліжку, почали жаліти радника, і верба залишила його в спокої. Раптом щось лунко застукотіло в шухляді стола, де раптом з іншими іграшками лежала Софі. Курилка підбіг до краю стола, ліг і трошки висунув шухляду. Софі встала і здивовано оглянулася. «Та тут, виявляється, бал!» – проговорила вона. «Чому про це мені ніхто не сказав?» «Хочеш танцювати зі мною?» – спитав її Курилка. «Теж мені кавалер», – відрізала Софі і повернулася до нього спиною. Потім сіла на ящик і стала чекати, що її запросить яка-небудь квітка, але ніхто і не думав її запрошувати. Помітивши, що квіти на неї і не дивляться, Софі раптом звалилася з шухляди на підлогу, та з таким гуркотом, що всі збіглися, оточили і почали питати, чи не забилася вона. Квіти розмовляли з нею дуже ласково, особливо ті, які тільки що спали в її ліжечку. Софі зовсім не забилася, і квіти маленької Іди стали дякувати їй за чудову постіль. Потім повели з собою в місячний кружок на підлозі і почали танцювати з нею. А інші квіти теж пішли в танок і танцювали навколо них. Тоді Софі дуже задоволено сказала квіточкам, що звільняє їм своє ліжко, їй, до... їй добре й в шухляді. «Дякуємо», – відгукнулись квіти, – «але ми не можемо довго жити. Вранці ми всі помрем. Скажи лише маленькій Іді, щоб вона поховала нас в саду. Влітку ми знову виростемо і будемо ще красивіші». «Ні, ви не повинні помирати», – Вигукнула Софія і поцілувала квіти. В цю мить двері відчинилися, і в кімнату увійшло багато прекрасних квітів. Попереду йшли дві чудові троянди в маленьких золотих коронах. Це були король з королевою. Музиканти, великі маки і півонії, дули в стручки, червоніючи від натуги, а маленькі голубі дзвіночки і біленькі проліски дзвеніли, ніби на них були надіті бубінці. Квіти танцювали і цілувались та так мило, що не можна було очей відвести. Нарешті всі побажали одне одному на добраніч, а маленька Іда пробралася в своє ліжко, і до ранку їй снилися квіти. Вранці вона встала і побігла до свого столика, подивитися, чи є там її квіточки. Вона відхилила положок. Так, квіти лежали в ліжечку, але зовсім зовсім зів'ялі. Софі теж лежала на своєму місці в шухляди, і лице у неї було сонне. «А ти пам'ятаєш, що тобі веліли передати мені?» – запитала маленька Іда. Але Софі тільки тупо подивилася на неї, не розкриваючи рота. «Яка ж ти невдячна», – сказала маленька Іда, – «а вони ще танцювали з тобою». Потім вона взяла картонну коробочку, у якої на кришці була намальована гарненька пташечка, відкрила її і поклала туди мертві квіти. «Ось вам і домовинка», – сказала вона. «А коли приїдуть мої кузени, ми вас закопаємо у саду, щоб ви на майбутнє літо знову виросли і стали ще красивішими». Йонас і Адольф – двоюрідні брати Іди, які приїхали з Норвегії. Батько подарував їм по новому самострілу, і вони взяли їх з собою, щоб показати Іді. Вона розповіла хлопчикам про бідні померлі квіти і веліла поховати їх. Попереду йшли хлопчики з самострілами на плечах, за ними маленька Іда з мертвими квітами в коробці. Могилку вирили в саду, Іда поцілувала квіти і опустила коробку в ямку. А Йонас з Адольфом вистрілили над могилою із самострілів, адже ні рушниць, ні гармат у них не було.